Короче, закріплюємо матеріал. Поїхали. Заходимо стежками минулої династії Мінь. Зайшли. Побачили мапу. Я мапу привіз. З чотирьох напрямків. Натискаємо на печатку. Клацаємо разів вісім. О, go to mission. Все, виконуєте місію. Виконуєте місію, якщо ви її виконали, потім на другу місію у вас має відкритися печатка. Так, добре, записали. Пункт один готовий. Далі. Далі. Ви бачите ваші бойові завдання. Бойові завдання. Онлайн-пригода. Піздець, онлайн-гра, онлайн-пригода, блядь. Виконуєте безешечки. Безешка, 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 безешка. Окей. Отримуєте за це оці, во, блядь, жетончики пригоди, божечки. Дай Боже їм здоров'я. Далі. Заходите в адміралтейство. Якщо ви хочете отримати кепа. Я вже забувся, куди заходить. Якщо ви хочете отримати кепа, міняєте оці жетончики на контейнери зірковий час. Я вже один поміняв. Якщо прям трошечки хочеться швидше, є отакі ось. Отакі ось. Все, зрозуміло. Має вистачити, типу. Це я щось таке мені зрозуміло, що має вистачити. Якщо ви хочете отримати Тайханга дев'ятого е, лінкора, ай, ви оці жетончики, які ми тільки що збирали через пригоди, заходите, блядь, в розділ з е, колом отаким ось, блядь, між е, оцею хуйньою і оцею хуйньою, є таке коло. Заходите і міняєте оці жетончики на оці, блядь, меда... м- м- як ви називаєтесь? А, також жетончики, ну піздець. Жетончики на жетончики міняєте, і якщо ви назбираєте двісті жетончиків, ви можете отримати ось, а, двісті, пиздю, сімсот вісімдесят жетончиків ви отримаєте Тайханга. двісті, двісті це камуфляж, не помиліться. Все? Все, начебто розібрались. Ні, не б-, парусів бою не видно. Зараз включу броню. Так, ще раз. Отут. Оце нас не цікавить. Хіба хтось хоче, блядь, спробувати витягнути міні-гуми якогось, ну то таке. Суперконтейнер, якщо комусь потрібно, основне на кепа оце.